Доброго часу доби, шановні підписники та глядачі. Сьогодні буду монтувати на автомобіль ось таку вундервафлю. Це сепаратор газу, в даному випадку пропану. Він монтується після редуктора, між редуктором і форсунками для кращого очищення газу від смоли, від конденсату. Так сталося, що довелося зняти патрубок після фільтру. Фільтр у мене звичайний, така коробочка на газ, на жидкій фазі газу стоїть. І там в патрубці були оці, оці типа емульсія чи щось таке. Начебто ось такі сепаратори, вони краще фільтрують газ, і оця фігня, вона далі не потрапляє на, на датчик тиску газу і на форсунки. І теоретично форсунки не будуть забиватися. Практично подивимося. От. Зараз для початку я його розберу, подивлюся, що тут всередині, бо самому цікаво. От, я ось придбав там сепаратор, він йде в такій ось коробочці. Це окремо купив запасний фільтр на всілякий випадок. Фільтр виглядає ось отак. І оце два тройничка, це так на всякий випадок, щоб у мене були. А в комплекті з самим сепаратором йдуть тільки ось отакі болтики кріплення. Збираємо. Тут він зібраний на торкси звичайні. В чому плюс цього сепаратора? Ось виємки є, чи вирізи. Цей патрубок можна розмістити з будь-якого боку. Це кришка, йде подача газу. Ага. Так, це сама ось колба. В принципі, нічого такого цікавого. От, зверху типа крильчатка, яка закручує. Так, тут ось є резинка. Обережно, щоб її не провтикати, бо тоді буде підсмоктувати сюди газ, і якби вся, весь сенс цього фільтра буде втрачатись. Так, ну і от сам фільтр. Газ заходить сюди, виходить сюди. Так, заходить плотно. За оцю не рухати, бо можна відірвати фільтр, рухати ось за оцю. Ну, точніше задавлювати. Так, тут ось також є ущільнення, кілечко. Так, от розмістили. От воно. Тиц, тиц. Туди-сюди шевелиться.
Тут ось також кілечко є. О, так можна його. Так, ось розмістив його у себе. У мене тут був такий от фільтр Альфа. От він, е, я як знімав, оця вся його частина була покрита, та вона ось і зараз, типа смолою якоюсь чи що, ну, жирне таке. От, подивимося, як воно буде працювати. Через тисячу кілометрів мені потрібно буде робити техобслуговування. Скажімо так, буде контрольний, контрольна перевірка. От, розмістилося воно у мене ось отут, біля стакану. Магістраль проходить туди. Датчик тиску, там форсунки. От. Ну, швидкого доступу сюди не буде, потрібно буде відкручувати шланги, витяг... знімати, і тільки після того можна буде розбирати сепаратор. Ну, то таке. От. В принципі, начебто так поки що тримається. Якщо буде якось там тарабанить, то тут можна буде якийсь кронштейн присобачити, щоб воно нормально трималося. Ну, а поки що так. Так, і от старий фільтр газовий. Зараз я його розріжу, подивимося, що в ньому всередині. А Альфа, блін, товстий пластик ліє. Ну, нічого такого тут. Виходить, що оцей ось вкладиш просто сюди напресований. М-м, нічим більше не підпирається. Поганенько. Бо може зіскочити, сповзти і ось. Фільтрувати не буде. Ну, ну просто грязна бумага. Воняє, звісно, газом прилично. От. Ну, фільтр начебто нормальний. Щось та фільтрує. Ну, Альфа робить нормальні фільтра, хоч і дешеві. В принципі, щодо газу, то вони на ці, на Томасетто, здається, прям на конвейер роблять. Тому що тільки у Альфи такі самі фільтра, як у Томасетто. Така от конструкція. От, подивимося, як він відпрацює. Через тисячу кілометрів мені потрібно буде робити техобслуговування. Якраз, думаю, щось та там назбирається. А на даний момент всім дякую за увагу. Віримо та підтримуємо З С У. Україна обов'язково переможе. Всім до побачення!